О, привіт, кицюню. Кудись збираєшся? Ти така загадкова. На побачення? Хм. Пропоную тобі зробити мейкапчик без мейкапчику. Як це роблю собі я? Як ти на це дивишся? Давай, зараз зробимо все по красоті. Прикрий очі. Наступним кроком ми беремо тон. Це в нас Catrice Superstay. О, ну да, збовтуємо. Дуже-дуже добре. Обов'язково спочатку наношу його собі на ручку, набираємо вологим спонжем і розподіляємо по обличчю. В якості рум'ян я обираю ось таку помаду. Вона досить темна, але дуже-дуже красиво, так дорого переноситься на наші яблучка. Посміхнись мені, будь ласка. Моя ти красуня, так? І закінчуємо теплими пальчиками. Чудово! Ти ніби вийшла з морозу, дуже натурально виглядає. Тепер наші бровки. Не підіймай їх, розслабь. Угу, добре. Так, бровочки. Супер. Трохи гелю. Хайлайтер під бровки, на кінчик носика і над губками. Так, сиди рівно. Шк-шк-шк, шк-шк-шк. Пальчиками розподіляємо. Кліпай, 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 кліпай. Завершуємо мейк фіксуючим спреєм. Заплющуємо очі. Угу. О, зовсім забула. Давай тобі додамо аромату. Любиш Lost Cherry? Я просто обожнюю. Так, давай мені свою шийку. Угу. Посидь трохи. Так, а тепер дивись у дзеркало. Ти задоволена?